Вітаємо знову всіх наших глядачів «Ранку надії». Друзі, сьогодні, як ми і обіцяли, підіймаємо дуже важливі теми. Одна із перших – це, власне, режим дня для дитини. Щоб дитина, знаєте, як і ми дорослі, не вигоріла, була в тонусі і правильно сприймала всю ту інформацію і здорово розвивалася. Ось, Іване, до речі, як в тебе з режимом дня було? Він в тебе був взагалі в дитинстві? Чи так, режим школа, дім, все?
Слухай, ти таке <laughs> запитав, я не пам'ятаю, <laughs> що в мене було в дитинстві. Це таке враження, ніби це було так давно. Але ну, якийсь режим то був, можливо, він був такий спонтанний, знаєш, ніким не спланований. От як йшло, так і йшло. Природа сама підказала, але давайте розбиратися в деталях, як будувати режим дня для нашої дитини.
Так.
Таміла Джафарова, дитяча психологиня та педагогиня, сьогодні з нами у студії. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Як ваш ранок розпочався, Таміло?
Дуже рано. <laughs>
Дуже рано. <laughs> Ранок рано.
Так, тому що якщо ми якраз говоримо про режим сьогодні, то насправді його треба виховувати. І в мене з цим є деякі проблеми.
А взагалі, а от особливо вас, згадуєте своє дитинство? У вас був якийсь графік? Чи також ми всі, знаєте, як обставини нам складуть життя?
Імпровізація. Так, не було чіткого насправді.
Тому що коли я був якось за кордоном, півроку проживав в Штатах, і люди, в яких я проживав в будинку, знаєте, в них півроку, от, здається, нічого не змінюється. Там 8 підйом, 8:30 сніданок, в 9 на роботу, та сама дорога, все те саме. І коли потрібно було, тобто зранку до вечора все те саме, і коли мені ця господиня, з якою я жив, каже: Іван, ми в четвер вийдемо на 15 хвилин раніше, тому що ми маємо поїхати іншою дорогою, закупити папір для принтера. Це, знаєш, такі якісь зміни в житті глобальні стали, і вона мені про це говорила в неділю, в понеділок, вівторок, в середу, тому що в четвер щось піде не так, як зазвичай. Тобто там все, знаєте, якось є такий система.
Система.
В нас, звичайно, по-різному буває і різні реалії.
Наскільки важливо взагалі, на вашу експертну думку, мати режим, особливо для дитини?
Так.
Ось цей баланс часу, як він впливає на дітей?
Насправді дуже важливо, особливо для дітей, тому що крім того, що це впливає на фізичне здоров'я, це впливає також і на психологічне здоров'я. І якщо дитина має певний розпорядок, вона відпочиває достатньо, то їй набагато легше буде потім і навчатися, і взагалі виконувати якісь справи, які окремо від навчання. Тому виділяємо такі основні моменти – це фізичне здоров'я та психологічне, а воно насправді є досить важливим, тому що від
Угу.
Угу.
нього відштовхується все інше.
Дякуємо. От, власне, Таміла, а як визначити таку, знаєте, оптимальну кількість часу для дитини? Тому що, ну, от, власне, для навчання, для отримання знань, для фізичного навантаження.
Чи для всіх дітей, знову ж таки, це якийсь є шаблон, чи індивідуальний підхід, тому що хтось більш гіперактивний, хтось більш пасивний. Як от тут бути? От як визначити цей баланс часу?
Угу. Насправді такого чіткого часу немає, тому що всі діти різні, кожному індивідуально підбирається. Залежить від віку, від темпераменту дитини, від фізичних активностей, скільки їх є в день. Наприклад, якщо це діти молодшого віку, дошкільники чи молодша школа, то до 30 хвилин, від 15 до 30 хвилин має бути, наприклад, саме заняття, сам урок. Якщо це діти вже старшого віку, то тоді, звісно, можна додавати і 45, і годину. Тому треба відштовхуватись від віку дитини, від її темпераменту, від особливостей дитини. І так підібрати окремо, ну, для всіх дітей неможливо підібрати оптимальну кількість часу по шаблону.
Угу.
Повинно бути все індивідуально.
А як от прощупати цей момент, коли, наприклад, ми ну, дитину навантажуємо, от у неї є школа, потім є, наприклад, якась секція, якийсь гурток, там музична школа, і ми от плануємо так, що у нас дитина буде робити те, те і те. Як нам відчути, що для дитини це забагато, або відчути, що, наприклад, це прояв у дитини небажання і лінії, а не те, що вона не може цього фізично встигати і робити?
Угу. Дуже важливо спостерігати за дітьми. Якщо це діти молодшого віку, то спостереження дає відповіді на всі запитання. І найголовніше – це дивитись за поведінкою дитини, аналізувати, порівнювати з тим, як було раніше, якщо не було цього чіткого розпорядку. А також, якщо ця дитина вже більш старшого віку, спілкуватися з нею. Бо діти, які вже більш дорослі, вони теж розуміють, чого вони хочуть від життя, чим вони хочуть займатися в певний період, то дослухатися до думки дітей і тоді робити висновки.
Угу.
Угу.
Тобто спілкуватись і спостерігати.
І спостерігати. Так.
Дякую. Як все-таки підтримувати психологічне і емоційне здоров'я дітей? От в чому це може проявлятися? Тому що ну, ми дорослі, ми там йдемо до психолога, так?
Угу.
А от дітки, як з ними провести час, щоб вони от відновились, ось якось перезавантажились?
Угу. А це повинен бути такий чіткий план у батьків, як вони відпочивають. Це має бути корисний відпочинок для дитини, такий, який підходить саме цій дитині. Наприклад, якщо дитина активна, поїхати десь в парк, відпочити, погуляти. Якщо це дитина більш така інтровертна, можливо, пограти в якусь гру з нею вдома. Обов'язково в сім'ї повинна бути така тепла обстановка, щоб дитині було комфортно.
Угу.
Тому що якщо дитина в школі втомлюється, приходить додому, ще й вдома втомлюється, не відпочиває корисно, то, звісно, тоді від розпорядку буде мало користі. Важливо звертати увагу саме на цю обстановку в сім'ї, щоб дитині було комфортно, і також проводити час активно і по потребам саме вашої дитини.
Угу.
Таке ще питання до вас, Таміло. Дуже часто ми спостерігаємо, от особливо, мені здається, це притаманно нашій ментальності, ну, є певні, ну, по-перше, шаблони у суспільства, чим дитина має займатися. От якщо дитина моєї подруги от ходить на ці секції, то і ти маєш ходити, щоб ми там не відрізнялися. Це перший момент. І другий – це реалізація батьків у своїх дітях. І стикаємось з такою ситуацією. Там, наприклад, хлопчик, дитина, батько мріяв там бути футболістом, чи і віддає його на секцію по футболу, там ще по чомусь, а мама мріяла там бути музиканткою або там художницею, віддає його на такі творчі секції. І зрештою вони все-все дають, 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 щоб дитина в цьому розвивалася, в цьому вони відчувають свою відраду. Як ось цей момент вирішити конфлікту, так би мовити, бажання батьків реалізувати себе в дитині і все ж таки не перенавантажувати її ось цим усім? Ми зазначили, що спілкування важливе дітей і батьків.
Мгм.
Які установки батькам ще важливо собі мати?
Батькам потрібно розуміти, що вони не зможуть реалізувати якісь свої потреби в дитині, тому що дитина – це вже окрема особистість, це вже людина, яка має свої бажання, свої потреби, вона знає, чому вона хоче розвиватись. Тому порада батькам, щоб вони цікавились саме вподобаннями дитини і не ставили якісь нереалістичні цілі для власної дитини, тому що, знову ж таки, батьки могли бути більш активними, дитина може бути більш спокійною. І якщо віддавати дитину за потребами своїми на якісь гуртки, секції, то це не принесе радості дитині, не принесе ніякої користі. І спілкуватись, спостерігати за дитиною, дивитись, чи їй це дійсно подобається. Якщо ви бачите, що дитині це подобається, то, звісно, нехай займається. Але якщо вона йде кожного разу і каже, що я не хочу, тоді навіщо мучити дитину? Це буде впливати не тільки на її поводження саме на цьому гуртку секції, але це буде впливати і на її взагалі психологічний стан в загальному, на поведінку в школі, проблеми з навчанням можуть виникати, тому що воно буде чіплятись одне за одне і буде така проблема, яку потім буде складніше вирішувати.
А як, наприклад, взяти зворотню сторону, коли і батьки, і ті, хто з боку там, педагоги спостерігають, що у дитини є певний хист, певний талант, от реально Богом обдарована дитина в конкретному напрямку, так? А от дитина не хочу, бо не хочу або тому, що таким мої ровесники не займаються, наприклад, там музикою чи чимось іще, або ще за якихось причин. Як з дитиною мудро поспілкуватися, щоб донести їй, що дивись, тебе Бог обдарував і природа ось таким даром, талантом, тобі потрібно в цьому розвиватися, щоб все ж таки, бо потім бувають такі історії, і в моєму випадку таке було, коли дитина виростає, і вона шкодує, що вона не реалізувала в собі цей талант.
Так. Ну, потрібно, знову ж таки, спілкуючись з дитиною, пояснювати їй, говорити, що це принесе, які будуть результати, мотивувати дитину.
Показати когось успішного, так?
Так, можна показати прикладом, теж хороший такий спосіб.
І пояснювати дитині, що це принесе в майбутньому тобі користь, це принесе тобі якісь досягнення, щоб дитина це розуміла, тому що часто діти не можуть будувати оці причинно-наслідкові зв'язки, які до чого що приводить, і тільки з допомогою батьків, вчителів це відбувається. Тому пояснювати дитині, звісно, не примушувати. В жодному разі ні до чого її не примушувати не хочу, ну, можливо, спробуємо пізніше. Давати ще такий час дитині, саме на те, щоб вона спробувала сама це досягти. Можливо, запропонувати просто спробувати, сподобається чи ні. Дивитись, знову ж таки, на дитину, як вона поводить себе, тому що, знову ж таки, всі діти різні, до кожного індивідуальний підхід потрібен. Не можу сказати прям такого шаблонного, що робити батькам, але важливо спілкування з дитиною. Це, мабуть, такий найголовніший аспект взагалі в збалансованому режимі і у всіх інших аспектах. Тому
Угу.
Бути таким другом, де можна відкритися і поговорити.
так, щоб стосунки дійсно були довірливі і щоб дитина могла напряму говорити з батьками і пояснювати, що їй подобається, що ні. І батькам дуже важливо прислухатися до цього, тому що якщо не будуть прислухатись, то не буде ніякої користі.
Угу.
Дякую. А от я хотів би ще, згідно того, що деякі регіони сьогодні вже навчаються знову офлайн, там в заході, в центральній Україні, а знаю, що от поза центром України діти далі в онлайн навчанні, вони так і не ходять до школи, а саме вдома навчаються.
Угу.
От чи могли би дати, що змінюється в дітях і який підхід потрібно батькам, коли, ну, в інших реаліях діти навчаються? Тому що ми звикли, там, ну, наші дорослі, що дитина йде, приходить додому, це вже якась, знаєте, така зміна діяльності, а тут вони вдома за комп'ютером, вдома, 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 а потім каже, мама, я хочу відпочити, і знову в цьому комп'ютері, і знову в цих гаджетах, і трішки в інших реаліях, знаєте, таких от вони живуть.
Угу. Угу.
Як допомогти дітям, от, можливо, щось би допомогли в умовах війни, коли діти багато часу вдома проводять, в цих всіх і також стресах, вибухах. Що тут батьки можуть зробити, щоб психологічно дитина та емоційно була здоровою?
Угу. І знову ж таки, тут відповідальність саме на батьках і на вчителях. Наприклад, якщо це онлайн-урок, то мають бути якісь певні перерви, фізкульт-хвилинки, там якась гімнастика, відпочинок, щоб діти могли переключити свою увагу на щось інше. Тому що, ну, я взагалі, коли порівнюю онлайн-навчання і офлайн-навчання, так, мені в цілому більш подобається працювати з дітьми онлайн, тому що діти зараз у нас такі більш сучасні, вони люблять все, що пов'язано з комп'ютером, їм самим дуже цікаво.
Офлайн.
Але чим важливий офлайн, тим, що діти знаходяться в соціумі, вони спілкуються між собою, вони можуть змінити собі діяльність, яку вони хочуть на перерві, а онлайн цього неможливо. Тому вчителям потрібно на самих уроках давати дітям можливість відпочинку, змінювати цю діяльність, і батькам також спостерігати, якщо це дитина меншого віку, бути поруч з дитиною, дивитися, якщо вона дійсно втомлюється, відволікти її на там Півхвилини, хвилинку, щоб вона перемкнула свою увагу на щось інше. Навіть, наприклад, знайди мені червоний предмет в кімнаті. Вона вже відволіклась, пошукала, знайшла чи не знайшла, і далі продовжує займатися. Досить важливо також ще переключати увагу дітей саме між різними заняттями. Якщо була математика, далі українська мова, має бути п'ятихвилинна перерва, хоча б для дітей молодшого віку, для старшого ще довша перерва, щоб могло відбутися перезавантаження і дитина могла зосередитись на чомусь іншому. І знову ж таки мають бути теплі стосунки в сім'ї, комфортна атмосфера в сім'ї, щоб дитина могла відпочивати психологічно, ну, довірливо з батьками, щоб не було ще стресу, коли вона знаходиться вдома. Тому що вона і так цілий день вдома, тут ще й стресові
От саме так, вона в чотирьох стінах весь день і.
Так. І знову ж таки активний відпочинок, піти, можливо, прогулятися в парк, на вулиці, сходити на якісь розваги. Це теж досить важливо, щоб дитина мала можливість відпочинку і досить цікавого відпочинку, не шаблонного, не ідентичного, який кожен раз повторюється.
Угу.
Дякую.
А щодо відпочинку, ми маємо в режим дня вписувати тільки ось такий корисний активний відпочинок, ну або пасивний, умовно, сон, так?
Мгм.
Чи ми можемо допускати також в режим дня комп'ютерні ігри, якісь заняття з гаджетами, ну бо, як ви сказали, для дітей це архі цікаво сьогодні, і вони своє життя без цього не уявляють.
Мгм.
І позбавити їх, напевно, цих умовних радощів для них, умовних для нас, а для них реальних, ну, не дуже, напевно, правильний буде крок. Як правильно вписати ось такий відпочинок в режим дня?
Мгм. Режим дня – це взагалі про чіткість, про ясність. Тому якщо ми говоримо вписувати чи ні, обов'язково вписувати, тому що режим дня складається з певних процесів, які відбуваються за цілий день у дитини. І навіть якщо дитина сама цей режим дня не запам'ятає, вона може поглянути, що в неї за чим іде. Зараз навчання, далі відпочинок. Тобто дитина повинна сама бачити цей режим дня і розуміти, що в неї за чим. А якщо вона цього не знає, і у неї навчання, далі знову навчання, знову якась секція, то, ну, батькам буде потрібно кожен раз повторювати. А так, коли є оцей чіткий розпорядок, і батькам легше, бо дитина звикає до цього, і легше дитині набагато саме знайти оцей такий ідеальний свій режим, щоб вона могла дійсно корисно його
Мгм.
Угу.
застосовувати, щоб він був дійсно збалансованим. Тому що збалансований режим – це про баланс, це не тільки одне навчання, навчання, навчання. Тобто це і відпочинок. Навчання, відпочинок, навчання, відпочинок, щоб на цих терезах було все от вірно на цих вагах, щоб не було десь
Мгм.
Угу.
перетягування, а десь навпаки підйом.
Напевно, перепрошую, Іван, що перебив. Найголовніше питання, яке буде цікавити усіх, правильно, да, ми проговорили про весь цей збалансований режим для дитини, але ж Відколи потрібно починати це робити, тому що якщо, наприклад, мені здається, подивились батьки дитини, які там 10 років, і вирішили, от тепер вона буде жити по режиму, ні, не вийде. <laughs> Коли потрібно привчати дитину жити в режимі?
Угу. Потрібно привчати, звісно ж, з самого дитинства, тому що дитина йде в садок, у неї там вже є режим, у неї вже є там правила. Дитина має бути до цього готова. І через те, що ми привчаємо з самого дитинства, наприклад, то цей режим повинен змінюватись згідно з тим, як дитина росте, як вона змінюється, які в неї з'являються нові вподобання, чи ті зникають. Але якщо буває таке, що от батьки вирішили з сьогоднішнього дня, що далі буде режим, то обов'язково має бути поступово. Не так, що ти сьогодні встав в 10, завтра ти прокидаєшся в 7 ранку. Це має бути поступово, вписувати в день якесь із одних головних завдань, які вони вважають, що повинні бути в режимі. Тобто обов'язково привчати дитину з самого дитинства, самого, ну, не народження, скажімо, тому що з народження дитину дуже <laughs> важко чомусь привчити, але от з такого віку, коли вона починає, ну, вже сама щось розуміти, сама хоче щось робити, то з цього часу важливо привчати. А якщо хочуть тут і зараз почати, то все поступово, щоб був такий процес адаптації.
Ну і приклад батьків має бути обов'язково.
Так.
Обов'язково, так.
Таміло, от, знаєте, в мене таке от питання виникло якраз як кульмінація до нашої розмови, тому що ті всі поради, які ви давали, вони дійсно слушні в тому, що батьки дуже багато мають спілкуватися, контактувати з дитиною, щоб розуміти, що вона відчуває, коли вона перезавантажена, або, ну, коли потрібен відпочинок. І от все це, от те, що ви говорили, дуже побудовано на оцих от стосунках батьки-діти. І от, можливо, як кульмінація, дайте, можливо, пару лайфхаків, як стати другом дитини.
Другом.
Тому що сьогодні оці от гаджети, планшети, вони розділили. Сьогодні, ну, не спілкуються батьки і діти. І от, щоб налагодити контакт, от стати другом цим класним, де можна відчувати дитину, коли дитина буде відкриватися, от як стати другом, можливо, декілька порад, тому що ми розуміємо, батьки і діти сьогодні в дуже такому сильному розриві живуть.
Мгм. Мгм. Так. Насправді, ну, в цьому немає нічого складного, тому що все розвивається. Ми ж друзів знаходимо теж з часом, і потім легке спілкування йде. Дуже легко розвити саме цю дружбу між батьками і дітьми. Знову ж таки, батькам порада спостерігати за дитиною, дивитися, що їй подобається, що їй не подобається. І від цього вже відштовхуватись, будувати план дружби. Якщо дитині подобається малювати, разом малювати. Якщо подобається читати, разом читати, разом ходити на прогулянки, спілкуватись, запитувати, як проходить день в дитини, які нові, там, що вона нове дізналася, які нові цікавинки з'явились в її житті. Тобто важливо, щоб було це взаєморозуміння, щоб батьки Головне, так.
Вникати в інтереси дітей, так?
І головне не здаватись. Якщо не виходить з першого <laughs> разу, не здаватися, пробувати далі, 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 тому що це часом нелегкий процес, але зосередитись саме на дитині і на її почуттях, а не на своїх якихось амбіціях і своїх цілях.
Дуже мудрі поради.
Так, дякуємо.
Дякуємо вам за це. Не прощаємося, тому що ще поспілкуємось трошки згодом в нашій студії, дорогі друзі.
Так.
Нагадаємо, з нами Таміла Джафарова, дитяча психологиня та педагогиня. Ми говорили про режим дня для дітей, як збалансувати, не перенавантажувати дитину, щоб вона продуктивно, ефективно і щасливо проживала своє дитинство.